Знаєш, є такі речі, які являються фундаментальними. І одна із цих речей — це практика. Щоб навчитися говорити якісно, щоб збільшити креативність своєї розмовної річі, щоб бути хорошим оратором, потрібно розмовляти. Максимально просто, як до цього прийти. Для початку почни говорити на будь-що. Дай собі задачу, включи секундомір і 3 хвилини говорити про що-небудь. Про будинок, про погоду, про дерево, про ситуацію. Просто твоя задача про себе проговорювати, без людей. Про себе розказуй якусь тему. Друге, почни після цього, коли ти цей пройдеш етап, записувати відео. От, наприклад, як я зараз роблю. Для себе записую внутрішнє відео на будь-які тематики, які тобі близькі. З часом, після цієї практики 2-3 місяців, ти вже можеш підійти до наступного етапу. Це спілкування на аудиторію. Тобто вже спілкування з живими людьми на певній аудиторії, на певній площадці. Це також окремий стрес, і це максимально важко. І після цього, через там півроку регулярної практики, повір мені, ти не впізнаєш себе і не впізнаєш свою річ. Ось такі три правила. Сили мудрості, підписуйся.